Друзі, всім привіт! Знову відео про шурупокрут Einhell мій. Значить, дочекався результатів ремонту. І мені зателефонували і сказали, що вишлють новий шурупокрут. Ось він. Значить, та сама модель, що в мене була. T E C D, значить, вісімнадцять на сорок L B L Solo. Ось. Тестувати його смисла нема. Він новий. І, значить, що хочу додати, що так як Einhell фірма перейшла з десятого липня на нові гарантійні талони електронні, мені прийшла смс-повідомлення, і там, значить, зазначили номер накладної нової пошти і написали знизу, що після отримання зареєструвати прилад на сайті по електронним гарантійним. Новенький шурупокрут. Ось, значить, бірочка. Так, ось видно серійний номер його. Все новеньке, навіть в змазці ще. По документації, значить, що тут є. В принципі, інструкції без гарантійного бумажного вже талону. І скажу вам так, що два рази я відправляв, значить, другий раз вже я е, теж, коли відправляв на гарантійку, на сервіс, теж оплачує все сервіс. І е, прислали новий шурупокрут, і за доставку мені шурупокрута нового теж сервіс заплатив. Einhell, скажімо так, є Einhell. Тому я завжди, скажімо так, раджу купувати е, речі в е, ліцензійних магазинах. Ось.
Все працює. Все, все працює. Видно, що прилад новий. Ну і подивимося. Е, знову пішов срок три роки гарантії. Ось. І ось такі справи. Значить, по всім е, питанням пишіть в коментарях, кому цікаво, як я що там куди відправляв. Значить, по сервісам. В принципі, ну, результатом я довольний. Фірма свої зобов'язання гарантійні відпрацювала. Так що підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і пишіть коментарі, кому цікаво.